Після того, як ми додали всю інформацію у нашу майбутню презентацію, ми можемо почати редагування її вигляду. Для цього у нас існує вкладка «Конструктор». Переходимо зі стрічки історії до конструктору. Одразу попереджаю вас, не лякайтеся, якщо вам щось не сподобається. Перше, що ми побачимо в конструкторі, то буде один з варіантів, запропонований програмою. І ми зможемо ще зробити деякі види редагування. Зараз нам конструктор запропонував такий вигляд презентації, яка у нас є горизонтальною і яка створена ось такими блоками. Як ви бачите, зображення, які ми завантажили, занадто малі. Картини видно не цілими, а лише частинами. Але в цілому нібито нормально. Посилання у нас працює, у нас буде з'являтися попередження, і можна буде за посиланням теж переходити. Що ми можемо зробити з такою презентацією? Натискаємо «Стилі» і можемо подивитися, як буде виглядати така сама презентація, наприклад, у вертикальному макеті. У вертикальному макеті презентація буде відкриватися ось таким чином. Знову ми бачимо, що наше відео занадто мале, картину можна було б збільшити і збільшити групу зображень теж. Повертаємося у стрічку історії і тепер працюємо з блоками. Перше зображення Лесі Українки. Що ми можемо з ним зробити? Коли ми натиснули на блок, у нас з'являється стрічка, в якій ми можемо зробити редагування. Перше. Портрет видно не повністю, тому натискаємо точки фокусировки і ставимо галочку вниз «Важливе все зображення». Тоді у нас зображення буде відображатися повністю. Для чого потрібна точка фокусування? Якщо ми хочемо, щоб у нас була точка фокусування, то, натискаючи на точку фокусування, ми можемо, наприклад, натиснути в цій частині, і наше зображення буде виглядати ось таким чином. Наприклад, якщо це у нас фото було б десь вгорі в якості заголовка, то можна було б його використовувати. В даному випадку нам це не потрібно, галочку повертаємо, і у нас цей портрет буде видно повністю. Також ми можемо цей портрет трошки збільшити до середнього розміру або до великого. Я думаю, середнього буде достатньо.
Те саме ми будемо робити з групою. Але в чому різниця групи? Ми можемо відредагувати одразу всі зображення єдиним способом. Я зроблю їх великими. Тип групи розглянемо трошки пізніше. Давайте подивимося, як буде виглядати наша група. Переходимо знову до конструктора. І наша група буде тепер виглядати ось таким чином. Якщо ми обирали вид групи Стус, то у нас все, що ми зобразили, буде як карти перекладатися одне за одним. Також ми можемо збільшити це на повний екран, якщо нам це буде потрібно. Далі. Якщо ми малюнки не підписували, ми бачимо, що вони будуть просто, просто без назв. Повертаємося у стрічку історії. Якщо я, наприклад, напишу, що це, наприклад, твори, це напишу ноти, або додам якісь ще назви, то у мене вже ось ці всі слова будуть з назвами. Коли ми натискаємо на цей прямокутничок, відкривається назва того аркуша, як, така, як ми підписали. Повертаємося до стрічки історії ровно стільки разів, скільки нам потрібно для того, щоб щось відредагувати. Що ще ми можемо зробити, крім того, що ми подивилися, як виглядати буде наша презентація? Ми можемо також подивитися, як це буде виглядати у вигляді слайдів. Тобто ми бачимо, що кожен елемент показується окремо. Ми можемо обрати і налаштувати шаблон. Якщо ми обираємо шаблон, нам пропонують тут інтенсивність анімації, наскільки активно вона буде йти, розмір тексту, який звичайний чи великий, варіанти шрифту. Якщо дуже такий кручений шрифт, а ви плануєте, що це будуть дивитися діти, то, можливо, його треба буде змінити. І так далі. Також ви можете обрати інший стиль, наприклад, ось так, в такому варіанті може бути ваша презентація. В даному випадку заголовки будуть виїжджати на таких кольорових стрічках. Тут вже не буде папірців з текстом, і презентація буде виглядати по-іншому. Або обрати якийсь інший варіант шаблону. Ось більш класичний такий варіант, схожий на сторінку веб-сайту.
Таким чином, ви обираєте той варіант, який вам більше сподобається. Або є такі ось варіанти дитячі дизайну, це більше підходить для якихось дитячих презентацій. Вибір дизайну – це абсолютно ваш варіант смаку. Ви можете переглянути різні варіанти. Мені подобається варіант з рогожкою, який не відволікає увагу, але це вже вибираєте ви той варіант, який вам подобається. Ну і після того, як ви обрали той варіант, який вам більше до вподоби, ви можете його відтворити, подивитися, як це виглядає у реальності. Після того, як ви обрали той варіант презентації, який вам більше до вподоби, ви можете нею поділитися. Для цього ви натискаєте «Спільний доступ» і якщо ви даєте дозвіл тільки переглядати вашу презентацію, у вас крапочка автоматично стоїть на слові «переглядати», ви просто копіюєте посилання. Якщо ви хочете, щоб хтось допоміг вам редагувати, переставляєте крапочку в коло, де написано «редагувати», і знову копіюєте посилання. Також можна отримати візуальне посилання, але особливої необхідності я в цьому не бачу. Навіть якщо ви просто скопіюєте посилання, воно все одно надійде до людей, яким ви надішлете це посилання, у вигляді невеличкого текста і першого малюнку, який є у вашій презентації. В даному випадку у мене перший малюнок – це портрет Лесі Українки. Нагадаю, що я не завантажувала зображень у заголовок. Якщо я завантажу якесь зображення у заголовок, то відповідно воно і буде цим візуальним посиланням. Також ви можете отримати код для вбудовування на якийсь сайт. І у нас є ще додаткові параметри спільного доступу, якщо вам це цікаво, подивитись. На цьому, я думаю, що ми закінчимо.